Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні хочу вам трішки показати та розказати, що я в'язала цього тижня. Вирішила знову так само, як і минулого разу, просто телефон взяти в руки і знімати, а не на штативі. Так я можу ближче, далі все показати. Трішечки, звичайно, воно трясеться, але штативом саме з цього зараз ракурсу було б дуже незручно знімати, його немає як тут поставити, тому що цей тиждень у нас знову похмурий і, виходить, що потрібно шукати якісь шляхи для того, щоб більш-менш нормально зняти, тому що дуже-дуже темно. Ось, тому потрібно дуже близько до вікна це все робити, і тут немає можливості поставити ніяк штатив. Тому знімаю з руки і буду вам показувати. Перед тим, як розпочати свою розповідь, що ж я пров'язала за цей тиждень, я б хотіла вас попросити, щоб ви обов'язково підписалися на канал, поставили вподобайки та написали коментарі. Усім дякую і давайте розпочнемо. Отже, найперші готові роботи цього тижня – це ось такі дві медузки. Минулого разу я вам показувала, що я зв'язала голови цих медуз, ось такі дві штучки. Так, і цього тижня я доробила їм ось ці такі щупальця, їх тут дуже багато. І все зшила, оформила мордочку і вийшла ось така краса. Так, не хочу вам засвітлювати, вийшла ось така краса. Дуже вони подобаються мені. Це медузки зв'язані по моєму опису. До речі, хто хоче придбати, 7 квітня у мене буде акція на всі мої описи в честь мого дня народження. Тому заходьте в Instagram, пишіть і можете придбати. Або ж залишу посилання також на сайт Etsy, де ж теж буде діяти акція. Так, ось такі дві медузки. Дуже подобається. Я ще до цієї рожевої підібрала ще ось такий персиковий. Колись робила, але без нього таку рожеву. І також ось цю блакитну. Я тоді дуже-дуже сумнівалася, які ж кольори сюди підібрати. Дуже-дуже я вагалася. І все ж таки я додала ще такий молочний колір і додала ось такий синенький. Мав бути тільки блакитний, ось цей, біленький і, можливо, ще молочний, але потім я вирішила ось такого чогось темнішого додати. Воно, мені здається, так трішечки як розбавляє цю медузку.
Так, ось так. Ну і якщо вже говоримо за мої іграшкові процеси, то з цього тижня я ось почала в'язати сьогодні ще кроликів Пітерів, таких маленьких зайчиків, я їх раніше вже в'язала. Це у мене знову прийшло замовлення з книгарні, і хто мене дивиться вперше, я просто в них раніше працювала продавцем книг, але вони знали, що я в'яжу, і почали просити, щоб я в'язала їм героїв до книг. Тому ось така в нас співпраця досі триває. І деколи вони замовляють такі замовлення, тому ось почала в'язати новеньке мале замовлення. Це буде кролик і Пітер, я зв'язала вже голову, тіло, і ось до двох зайчиків вже є вушка готові, ще мають два вушка зв'язати, ну далі лапки, і мають бути жакетики. Але на жакетики я маю дозамовити нитку. Я вирішила спочатку, в мене багато пряжі, але деяких кольорів не вистачає. Я ще точно не знаю яких, тому я вирішила, що спочатку зв'яжу з того, що в мене є, потім дозамовляю, чого мені не вистачає, і буду доробляти ось ці іграшки. Мені потрібно досить багато зробити до 25 квітня, я взагалі не знаю, чи я встигну, чи ні, тому що там знову більше 40 таких міні-іграшок. Це дуже великий об'єм роботи, але якщо я сьогодні зв'яжу хоча б ось ці тіло та взагалі лапки, просто зішью і вже будуть готові, то, по суті, мені залишиться зробити лише одяг до них. То я, якщо сьогодні це зможу зробити, то зможу потім приступити до наступних іграшок. То я так подумала, що спочатку зв'яжу з того, що у мене є, а вже потім буду дозамовляти, вже точно знаючи, що мені потрібно. Плюс я зараз буду ще, хочу трішки зв'язати, щоб в мене наявність було, тому потрібно чергувати. І плюс тут не тільки ті іграшки, які були раніше, а ще й нові, які потрібно буде розробити схему. Ну, все вам буду точно <laughs> розповідати у цих влогах. Чому переживаю, що не встигну? Тому що їх, по-перше, багато, по-друге, в мене цей місяць такий святковий виходить, в мене день народження 7 квітня, там в батьків 17-го і 18-го.
плюс Пасха, <laughs> тобто там все ось так просто підряд. Буде якась все рівно підготовка, будемо з родиною збиратися, тому буде багато що попрацювати. Ось, за них розповіла, тепер буду переходити і розповідати вам про свої в'язальні процеси, пов'язані з одягом. Так, і перший мій процес – це мій светр ромби, той, що я в'яжу з такої мохерової пряжі. Тут невеликий відсоток натуральних волокон, десь 20%, все інше це еластан, ПА, акрил, тому він такий не дуже натуральний, але я хочу сказати, що ось так, як руку навіть сховати, він такий теплий, все рівно виходить за рахунок цього і буде дуже легенький та повітряний. Так, я вам показувала його на етапі, як я розділила, ось тут відділила рукавчики, і він був там, ну, 3-4 рядочка пров'язаний. Я пров'язала достатньо багато, пров'язала десь два, ось так, звідси, ні, не звідси, ну, ось по бочку можна зрозуміти, боже, в мене киця вже всюди. Ну, десь ось стільки я пров'язала, небагато, це я сіла вчора, трішечки пов'язала. Мені він подобається, до речі, ось цей лайфхак, ой, не дивіться на цей светрик, <laughs> це вже такий давній, просто раритет. Теж вирішила виняти бобінку, щоб в дві ниточки в'язати, але в кого є можливість перемотати там на конус чи на моточок, в мене теж є, але в мене був під'єднаний один шматочок до мотка, і я не хотіла відривати і робити там, наприклад, два вузлика. Тому я вирішила витащити. <laughs> Дуже багато нитки в мене просто виповзло. От зараз воно більш-менш нормально лізе, а тоді в мене багато тут заклямчилося всього, я його просто відірвала, викинула, бо я його не змогла проспутати уже. І ось так в два складення продовжую в'язати. Сподіваюсь, воно не буде далі путатись і все буде добре. Ось такий светрик ромб. На нього теж в мене є майстер-клас. Ви зможете його теж 7 квітня придбати зі знижкою. Яка саме знижка, ви зможете побачити в мене в інстаграмі, тому переходьте. Я залишу посилання на інстаграм окремо з іграшковими такими фото, там, майстер-класами, і окремий майстер-клас там, де я в'яжу саме одяг. І на кожній з цих сторінок я виставлю знижку, яку буду робити на майстер-класи. Отже, ось це перший процес. Так, наступний мій процес вирішила спочатку зблизька показати, тому що, я кажу, через те, що погане світло, оцей візерунок саме погано виглядає. Хто вперше, це я роблю таку весняно-літню футболочку. Його можна буде зробити як і потім, наприклад, або кардиганом. Я хочу там трішки зміксувати, щоб можна було зробити одне і друге. Це вже потім буде в планах, поки що футболка планується так. Я б вив'язала перший раз, до речі, ось цю, так, ось так трішечки підвину, щоб було гарніше виглядало. Спочатку я вив'язала ось цю частину, ліве плече, і був дуже малий виріз, так як я планую ще обробляти резиночкою ось цей виріз, тому що мені не подобається ось цей край, який, тому потрібно буде все рівно чимось обробити її. Я хочу резиночкою невеличкою, але ж все-таки його обробити. Ну, це я так планую, тому мені потрібно був хоча б більший виріз. Спочатку я першу повністю зв'язала ось цю пілочку, додаючи петлі в кожному другому ряді. Для мене це здалося, ну, горловина маловата, тим більше я знаю, що ця пряжа ще до того всього сідає. Ось. Тому я все розпустила і вирішила все-таки, що буду додавати в кожному третьому. Перемалювала всю схему, і <laughs> ось так, такий результат. Ось це не остаточний результат полотна, тому що після прання воно дуже змінюється. Щоб ви розуміли, ось це такий результат після прання. Ось ви можете бачити, воно розрівнялося, тобто ось це полотно буде ширше. Плюс тут в мене на 0,25 розміра менше, тут 3,5 спиці, мені здалося, що воно таке цупкувате, я взяла 3,75 на одну спицю і 3,25 на іншу в поворотні ряди, щоб виворітні, ну, я завжди менше в'яжу, щоб не було рядності і рівніше візерунок сідав. Тобто, наскільки велика різниця, бачите, як тут розрівнялося все, тут поки що так все зібрано. Тому після прання воно розрівняється і воно буде плюс ширше, але воно буде як підбіжить. Тому я кажу за те, що тут потрібно більшу горловину робити, бо воно якщо підстрибне, то буде, ну, таке виглядати собі. Ось. І що в мене тут в планах?
Я думаю, що зроблю, ось вив'яжу цю частинку. Тут у нас просто вони об'єднаються між собою, зв'яжуться там ще якась кількість рядів. Далі я вже вив'яжу низ і зроблю невеличкі рукави. Подивлюся. Ну, ось таке, в принципі, в планах. Можливо, потім зв'яжу ще варіант светрика і варіант кардигану. Тобто, можливо, це буде один майстер-клас, але, скоріше за все, це буде декілька різних майстер-класів. Багато бачила так, хто роблять, в принципі, однаковий візерунок, просто різні варіації майстер-класу. Кому як більше подобається. Це може бути і футболка, і як кардиган, і як кардиган на зав'язках. Ну, поки що в'яжу. Мені подобається, колір зовсім не передає, світло, ну, просто жахливе, нічого не хоче передавати, і я не знаю, як це все виправити. Ну, колір зовсім такий, не такий, він дуже-дуже ніжний. Ось отут вам трішечки підзніму. Ось це більш схожий на той колір, що в реальності. Ось наскільки, бачите, відрізняється. Ось така краса. Ніжність, ніжність, і ось так виглядає візерунок. Ну і останнє, що я б хотіла показати, вже покажу в такому виді висячому, тому що він в мене просто не влізе. Це мій кардиган, ось цей гарбузовий такий. Всім він дуже подобається саме через колір. Він насправді не такий супер яскравий, він трішечки такий більш приглушений, але все ж таки теж він такий яскравенький. Він вже повністю готовий, він був на етапі готового одного рукава, ще були не заховані кінці, і ось уже він готовий повністю. То в'язала другий рукавчик теж. Дуже він м'який, класний, приємний, такий довгенький він поки що, ще буду його прати. Я думаю, що він, можливо, трішечки підсяде, це не точно, і пришивати гудзички. У мене це були в планах ось такі гудзики, але щось вони мені вже сюди не подобаються, я їх замовляла ще раніше, і мені вони, ну, на камері вони дуже жахливо взагалі, мені не дуже подобається, тому буду, напевно, шукати щось інше. Бо насправді я думала, що я вже пришию і буду носити, але сюди, напевно, щось і менше, напевно, підібрати таке потрібно, і, ну, щось не таке. <laughs> Треба подивитися, пошукати щось цікавіше підібрати. Ну, бо таке щось мені не дуже подобається. Я коли замовляла, хотіла ось такі гудзики, але, можливо, в помаранчевому кольорі. Я їх просто там не побачила і замовила ось такі. Але це вже буде, значить, до іншого проекту. Під це буду шукати щось інше. Ось такий процес і останній свій процес. Так, це мій бактус, який я в'язала дуже довго. <laughs> Достатньо довго. Не сказала би, що супер. Я його брала там по декілька, напевно, вечорів. Останній день вже прям цілий день його в'язала, тому що, ну, тут, знаєте, десь залишалось дов'язати ось цей кінчик, але через те, що 3,75 спиці, поворотні ряди, плюс з декількох ниточок в'язалося, ну, він йшов достатньо довгий. Він, напевно, десь більше, ніж 2 метри в розмах. Так, я його точно не міряла. До речі, кому цікаво, на бактус такого формату, ось ви можете побачити, що тут ось такі гарні краї, які після прання повністю розрівнялися. У мене є на нього майстер-класи. Там не вказано, скільки треба до скількох додавати, до скількох зменшувати. Це ви можете самі коригувати. Є майстер-клас на те, як робити ось такі додавання, зменшення, і ви зможете зв'язати з будь-якої ниточки. Отже, ось так це все виглядає. Мені дуже подобається, яке полотно вийшло після прання. Хто бачив мої попередні відео і хто бачив, там я виставляла в коротких відео, яке було до прання. Ось ви можете побачити, подивіться, який пушок випустило воно. Петельки розрівнялися. І дуже такий гарний, ніжний пушочок. Так, чому я казала, що це у нас <laughs> майже готова робота, тому що тут є кінці. У мене на диво почали закінчуватись просто моточок за моточком, ось можете бачити. Їх потрібно буде ще всі заховати, ці кінчики. І буде повністю готовий результат. Так, ну ось так. Це усі мої такі процеси. Ой, я не можу. Я буду в'язати кофтинку з такої ниточки. Не знаю коли, але буду. У мене є на такий типу, як жакард буде. Теж буду робити опис колись і замовила собі таку ниточку. <laughs> Добре, що замовила, бо її ось робила вже по акції. Я не встигла, бо я така думаю, ай, може ще замовлю, але я не встигла, все швидко розібрали, а ниточка насправді дуже класна. Ось таке. Так, ось такі мої процеси.
Ще вам кицю свою покажу, <laughs> багато хто любить дивитися. Так, ми з нею вам дякуємо за перегляд, за те, що дивитесь наші відео. Дякую всім, хто підписався, хто написав коментар, хто поставив вподобайку. Ви цим мені допомагаєте розвивати свій канал, розвивати україномовний канал, такий творчий, тому що зараз це достатньо важкувато. Ось, і просто подякувати за те, що <laughs> ви в мене є і що ви підтримуєте мене. Киця вмивається, а я говорю вам до зустрічі у нових відео. Па-па!